Вправа 1309. Доведи, що значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, щоб це довести, давайте будемо спрощувати цей вираз, зводити подібні доданки. Для початку потрібно розкрити дужки. Ну що ж, перші дужки потрібно домножити на 0,2. Будемо записувати це в вигляді суми. То записуємо, що це дорівнює. Отже, 0,2 я множу на 2х спочатку, на перший доданок. Потім відняти 3 – це додати мінус 3. То я записую додати тоді 0,2, що множиться на мінус 3. Так. Далі у нас записано мінус. Тут треба бути дуже обережними. Або записувати мінус і тоді записати добуток, або записувати як мінус 0,5, що множиться на кожен з доданків. І так, і так можливо. Ну що ж, давайте запишемо тоді, що запишемо як плюс. Так буде, напевно, краще. Плюс. І ще раз. Відняти 0,5, що множиться на цей вираз, це додати мінус 0,5, що множиться на кожен з цих доданків. То ми будемо записувати мінус 0,5, що множиться на 3х, додати і мінус 0,5, що множиться. Відняти 4 – це додати мінус 4. То множимо тоді, ми тут написали плюс, на мінус 4. Далі. Ось у нас дужки, перед ними знак мінус, то знак доданків міняємо на протилежний. Тут у нас було додати 2,6, а ми додаємо тоді мінус 2,6. Тут у нас було додати мінус 1,1х, а ми записуємо додати 1,1х. Є? І це дорівнює. Ну що ж, зараз, коли ми записали у вигляді суми, потрібно виконати множення. 0,2, що множиться на 2, це буде 0,4х. Далі додати. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. А 0,2, що множиться на 3, це буде 0,6. Додати. Далі дивимося. Один із множників у нас від'ємний, пишемо плюс. То добуток буде від'ємним, пишемо мінус. 0,5, що множиться на 3, 5 на 3 – 15. Тут є один знак після коми, то записуємо мінус 1,5х. Є. Додати. Наступний добуток. Тут обидва множники від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. 5 помножити на 4 – це 20, тут є один знак після коми, то це буде просто 2.
Додати. Переписуємо далі без змін. Мінус 2,6. Так, і додати залишається 1,1х. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте групувати подібні доданки. Групуємо все, що з х пов'язано. Записуємо 0,4х. Далі додати. У нас тут є мінус 1,5х. Є. І додати. У нас ще є 1,1х. Закриваємо дужки, додати. Ну і залишається у нас іще числа. Отже, пишемо плюс. У дужках тоді у нас залишиться перше число мінус 0,6. Додати. Друге число у нас 2. Ну і ще у нас є додати мінус 2,6. І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок у всіх нас доданках є множник х, то виносимо його за дужки. Тоді у дужках у нас залишиться 0,4. Так? Тут можна ці доданки поміняти місцями, то я напишу спочатку додати 1,1, а потім уже додам, залишається мінус 1,5. Так? І додати. Ну, а зараз знаходимо суму тут. Так, дивимося. У нас тут мінус 0,6. Так, будемо групувати. Спочатку додамо від'ємні числа. То записуємо додати мінус 0,6. Додати мінус 2,6. Так, і потім уже додамо число 2. І це дорівнює. Переносимо. Це буде х, що множиться. У дужках тоді 0,4 плюс 1,1 це буде 1,5. Залишається додати мінус 1,5. Так? Ну і додати. Тепер знаходимо в дужках, чому дорівнює наш вираз. Обидва у нас доданки від'ємні, сума буде від'ємна, вона дорівнює сумі модулів 0,6 плюс 2,6, це буде 3,2. Так, додати 2 залишається. І це дорівнює.
Ну що ж, дивимося, х що множиться. 1,5 додати мінус 1,5 – це сума протилежних чисел, вона дорівнює 0. Записуємо, що х, що множиться на 0, так, буде тоді додати. Ну і знаходимо суму в дужках. У нас модуль від'ємного числа більший, то сума буде від'ємна, і вона дорівнює різниці модулів 3,2 відняти 2. Так? І це дорівнює. Х помножити на 0 – це буде 0. Так, додати. Ну, а тут у нас буде мінус. 3,2 мінус 2 – це буде 1,2. І це дорівнює. 0 додати мінус 1,2 – це буде мінус 1,2. Ну що ж, наш вираз після спрощення він дорівнює 1,2 при будь-якому значенні х, тобто значення цього виразу не залежить від значення змінної. Записуємо, оскільки записуємо вираз рівний мінус 1,2, записуємо, то значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок та зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.